Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як виконати пакетне перейменування графічних файлів, використовуючи безплатну програму від компанії FastStone. Для початку потрібно завантажити та встановити програму з офіційного сайту. Також можна завантажити портативну версію, яка не потребує встановлення. У мене програма вже встановлена, тому повернемося до фото. Буду перейменовувати одночасно 48 фото. Відкрию будь-яке фото в програмі. Після цього можна натиснути на клавішу Escape або на кнопку, яку ви бачите на екрані, для того, щоб вийти з повноекранного режиму. Далі потрібно виділити всі фото. Це можна зробити натисканням комбінації клавіш Ctrl плюс A. Також можна виділити перше фото, натиснути на клавішу Shift та, тримаючи її, натиснути на останнє фото. Далі потрібно відкрити вікно перейменування. Йдемо в інструменти, перейменувати обрані. Цю ж саму дію можна виконати натисканням клавіші F4. Знизу вікна є підказки. Це спеціальні символи, які можна використовувати при додаванні до імені файлу. Я буду використовувати символ решітка, який додасть до кожного імені порядковий номер. В поле «Перейменувати у» пишу назву файлу, а також залишаю символ решітка. За бажанням також можна змінити регістр розширення файлів. На наступному кроці натискаємо на кнопку «Почати» та підтверджуємо кнопкою «Так». Коли програма завершить свою роботу, натискаємо на кнопку «Готово». Видно, що всі файли досить швидко перейменувалися. Тобто кожен із 48 файлів має однакове ім'я, але різні порядкові номери від 1 до 48. Використовуючи таку функцію безплатної програми, можна в найкоротші терміни виконати пакетне перейменування великої кількості графічних файлів. Я показав найпростіший спосіб перейменування. Насправді інструментів дуже багато і вони гнучкі. Тому пробуйте та експериментуйте.